Вітаю! Мене звати Юрій Мордованець, експерт по новобудовах. І сьогодні в нас на огляді трьохкімнатна квартира, розташована у новому житловому комплексі поруч Боздоського парку. Квартира має три кімнати, загальна площа біля дев'яноста трьох квадратних метрів. Виконано якісний ремонт, є підігрів підлоги у ванній та санвузлі, автономне газове опалення, прихожа, якісна дерев'яна столярка, кухня, великий столик, обідня зона, де можна прийняти багато гостей, повністю монтована техніка, дерев'яні фасади кухні. З кухні є вихід на балкон. До квартири є кладова біля п'ятнадцяти квадратних метрів, гостьова. Все виконано якісно, дорого. Квартира знаходиться на першому поверсі. З кімнати є французький балкончик. Йдемо далі. Дивіться, який просторий коридор. Окремо ванна кімната. Якісна сантехніка. Санвузол. Двері, нагадую, повністю дерев'яні. Спальня. Велике ліжко. Дуже затишна квартира. В спальні також є балкончик. Велика шафа. Дерев'яна підлога. Це паркетна дошка. Плитка. Дитяча кімната. Нагадуємо, площа загальна біля дев'яноста трьох квадратів.
Ставте лайк, записуйтесь на перегляд, коментуйте. Деталі для запису для перегляду будуть в описі під відео. І, до речі, тут так само є ще одна кладовка.